Щасливчики, а, школярі, які йдуть на канікули, столичні школярі. Включення. Лесю, нарешті дочекалася на тебе. Привіт, де ти є, яка школа?
Руслане, доброго ранку. Хочу тобі сказати, що я стою зараз біля Введенської гімназії, це столична гімназія міста Києва, і ностальгую, тому що діти потихеньку вже налаштовані на канікули, на відпочинок. Гімназія приєдналася до загальнонаціонального шкільного свята. Останній сьогодні навчальний день першого семестра. І, відповідно, від завтра вже все можна гуляти, розважатися і не вставати так рано на уроки. По дорозі до школи діти поділилися з нами своїми планами. Виявляється, вони на канікулах будуть багато чим займатися.
Буду гуляти на ці свята. Праздники відмічати, робити уроки, допомагати мамі, гратися з сестричкою. Ну і все. Поїду в село.
Господи, що ти там будеш робити?
Ну, не знаю. З дідусем, мабуть, рибу буду ловити. Веселиться, ждать школу.
Будеш довго спати, може.
Ага. І довго їсти, гратися у свої машинки. Може, гулять буду. Канікули, ура! Ура, канікули!
Руслане, хочеться разом із дітьми також кричати «Ура, канікули!», але, на жаль, ми дорослі, у нас ще треба працювати цілий тиждень до вихідних, але діти, які ось щойно нам говорили, вони, власне, стоять зараз біля входу в школу і не просто так, вони мають своє законне право отак чітко планувати вже свої канікули, оскільки в них і сьогодні вихідний день. Виявляється, що директор школи, зараз ми до нього підійдемо, вирішив, що останній день канікул варто провести, я останній день, вибачте, робочий, навчальний, а варто провести якось оригінально. І, власне, організував для дітей поїздку у театр. Правильно, пане Олександре?
Так, це дійсно так. І ми вважаємо, що останній день, коли оцінки відповідно до наших планів вже виставлені по предметах, е, гімназія має право зробити для себе свято, родинне свято разом з батьками, поїхати на новорічні свята. У нас сьогодні цілий день будуть проходити новорічні свята, концерти, вітання зі святом і старша школа, середня і, безумовно, початкова.
Ну, тому що навчання все одно ніякого не буде, да? Такого, ну, налаштування я маю на увазі.
Навчання вже завершено, і тому ми, безумовно, хочемо, як і повністю народ України, разом в сімейному колі, від, ну, скажімо, відсвяткувати ці різдвяні свята.
Я думаю, Руслане, що такому можна, знову ж таки, тільки позаздрити. Діти збираються до школи, о, господи, збираються на канікули. Сьогодні вони вже майже на виході з школи, бачите, навіть не заходять всередину. Буквально через пару хвилин будуть сідати в автобус і їхати в театр, а потім аж до десятого числа відпочивати, їм аж одинадцятого на заняття.
А, і можу сказати, що, звісно, дорослим так не пощастило, як пощастило нам, о, тобто нам, дітям, я вже себе до них причисляю. І діти вирішили, що аби нам трошки підняти настрій і надати більше сил, щоб весь цей тиждень ми змогли ще якось дотягнути до свят, вони вирішили нам, що ти, Руслана, думаєш, заспівати. Тому увага, пісня новорічна!
Краще співали та прощатись час, наші побажання ви прийміть від нас, і вас, і нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, і вас, і нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, і вас, і нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Руслано, я думаю, під такі побажання ми будемо добре працювати протягом наступного тижня і далі добре святкувати. Можна вже собі дозволити всіх привітати із Новим роком!
Лесюня, як тебе я розумію, все в тобі змішалося, і канікули, і школа, і робота. А я тобі можу сказати, як діти твої, твої тільки що спікери сказали, ура, канікули! Теж буду сніданку з один плюс один після, після тридцять першого грудня. Лесю, будемо відпочивати, дочекайся, малятам всім привіт, ну і ми будемо їхати далі. Дякую. Леся Бакалець на прямому включенні з однієї з столичних шкіл була тільки що в прямому ефірі. Наче грім серед ясного неба Алла Пугачова.